Доброго всім дня! Короткий огляд монети одна гривня дві тисячі четвертого року випуску. На аверсі даної монети зображено в центрі номінал одна гривня. Зверху можна побачити слово Україна, малий державний герб України, внизу рік карбування дві тисячі четвертий. Також по колу декоративний орнамент. Гурт монети товщиною одна ціла вісімдесят п'ять міліметрів, напис одна гривня. На реверсі монети зображено медалі та напис шістдесят років визволення України від фашистських загарбників. Монета виготовлялася з алюмінієвої бронзи. Діаметр монети двадцять шість міліметрів, маса шість цілих вісім десятих грама, товщина одна ціла вісімдесят п'ять міліметрів. Тираж даної монети великий, складає п'ять мільйонів екземплярів. Ціна на монету на різних аукціонах стартує від десяти гривень та вище. Дана монета не є рідкісною. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!